Ми по яйцям взагалі були дуже великим виробником, одним з найбільших в світі. Зрозуміло, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, знищена була Чорнобаївська фабрика, найбільша в Європейському Союзі, там інші фабрики були трішки менші, також знищені. У нас, як пам'ятаєте, 22-23 рік в ефірах не раз обговорювались питання яєць, тому що у нас також ціна зашкалювала. Аграрії відновилися, зрозуміло, ще поки що не на повністю той рівень, який довоєнний, але ми активно експортуємо сьогодні яйця до європейських та інших країн. Якщо потрібна допомога Америки, я точно впевнений, що українські фермери відкликнулись би і спасли б Америку, і надали б їм яйця. А в обмін на Patriot, то наші кури почали б навіть швидше нестися у 2-3 рази. Є для цього різні технології, більше б давали комбікормів, більше крейди спеціальної, не знаю, включали б їм спеціальну музику. Якщо на Patriot, наші фермери здатні на все.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.